Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 цікавих фактів про Гаррі Поттера, шановні мої друзі. Серія фільмів про Гаррі Поттера – одна із найприбутковіших франшиз в історії кінематографу. Перший цікавий факт про Гаррі Поттера. Неймовірним фактом є те, що Джоан Роулінг, автор книг про цікаві пригоди Поттера та його друзів, втратила статус мільярдера, оскільки пожертвувала більшість свого статку на благодійність. Всі книги про Гаррі Поттера були переведені на понад 70 мов, а роман «Гаррі Поттер і дари смерті» в перші 24 години із моменту випуску був проданий у кількості 11 мільйонів копій. Після презентації книги «Гаррі Поттер і Кубок вогню» одна із найбільших американських компаній, що надає поштові та кур'єрські перевезення, FedEx, залучили понад 9 тисяч вантажівок, виключно на доставку книг. На зйомках фільму «Гаррі Поттер і філософський камінь» сову Гаррі Поттера, Гедвігу, грали відразу три пташки – Ок, Гізмо і Спраут. В Лондоні на залізничному вокзалі є платформа 9 3х4. На місці платформи висить табличка, а зі стіни виступає половина візка для багажу. Це дуже популярне місце для фото серед туристів. Навіть сам 44-й президент США Барак Обама зізнався, що прочитав всі книги про Гаррі Поттера. Майкл Джексон мав велике бажання зробити мюзикл про Гаррі Поттера, але на його розчарування Джоан Роулінг йому відмовила. Актриса, яка зіграла одного із привидів Плаксійку Міртл, була найбільш дорослою серед усіх акторів, які грали студентів Хогвартса. На той момент їй було 37 років. Гаррі Поттер народився у 1980 році і разом із автором Джоан Роулінг святкують день народження 31 липня. І останній цікавий факт про Гаррі Поттера. Енн Джонс, світова чемпіонка із читання на швидкість, прочитала книгу «Гаррі Поттер і дари смерті» всього за 47 хвилин. Ось такі чудові та дуже цікаві факти про Гаррі Поттера, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. І не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу.